Якщо теж хочеш вакцинувати, напиши мені там внизу в коментарях, я тобі скину контакти, де я замовляю вакцини. Поставте хоч дві вакцини з цих всіх, що я розкажу зараз. Так, друзі, в мене часто таке буває, що я замовляю там певну кількість вакцин і використовую тільки пів флакончика. Ці дози, що залишаються, я їх викидаю. Можливо, хтось є з Кам'янця-Подільського, або той, хто може сюди доїхати, там, наприклад, за чотири години після того, коли я відкрию флакончик, і забрати ті дози. Я віддам їх безкоштовно. Я їх все рівно викидаю, і ви собі їх провакцинуєте. Напиши мені свої контакти там в коментарях внизу. Я ж тобі вакцини віддам. Безкоштовно. І так, друзі, усім привіт. Сьогодні ми будемо вакцинувати наших свиноматок вакциною СУІСЕНГ. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось в такій коробочці. Ми дістали її з холодильника. Зараз будемо вводити. СУІСЕНГ. Виробник цієї вакцини Кіпра. Купував я цю вакцину у компанії Triplex. Ця вакцина у нас йде від колібактеріозу, ентериту та раптової загибелі свиноматок. Для початку нам треба зараз буде вибрати тут у нас десять свиноматок, у яких до опоросу залишилось шість тижнів. Ми їх зараз будемо проколювати і далі через три тижні буде ревакцинація. І так, у нас свинки тут мають бути під номером двадцять сім триста сімдесят дев'ять, двадцять сім триста вісімдесят чотири, двадцять сім триста вісімдесят один, триста дев'яносто один, триста сімдесят сім, триста дев'яносто, триста вісімдесят, триста дев'яносто три і триста вісімдесят три. Так, отут свинка в нас знаходиться двадцять сім триста сімдесят сім. У нас є така в списку, ми її маркуємо, щоб ми знали, що це вона. Свинка під номером двадцять сім триста сімдесят дев'ять. Також є у нас в списку, маркуємо. Далі ми йдемо, цю свинку пропускаємо. двадцять сім триста сімдесят вісім. Є у нас в списку така. Маркуємо її. Свинка під номером двадцять сім триста дев'яносто є також у нас в списку. Маркуємо. двадцять сім триста вісімдесят чотири також є в списку.
Маркуємо. Свинка двадцять сім триста вісімдесят один є в списку, маркуємо. Свинка двадцять сім триста дев'яносто один також є в списку, маркуємо. Свинка двадцять сім триста дев'яносто два. Цієї у нас немає. двадцять сім триста вісімдесят є. В списку маркуємо. Свинка двадцять сім триста дев'яносто триста дев'яносто три є в списку, маркуємо. Цю свинку ми покривали, минаємо її. Свинка двадцять сім триста вісімдесят два немає в списку. двадцять сім триста вісімдесят три є в списку, маркуємо. Тут свинка триста вісімдесят сім немає її. триста вісімдесят п'ять немає свинки цієї в нас в списку. І так, ми їх промаркували. Зараз будемо вводити вакцину. Зараз їм дамо ще трішки поїсти, трішки корму, щоб вони не реагували бурно. І все. І так, друзі, дістали ми вакцину. Ми її легенько перемішуємо. Далі нам для проколювання потрібно звичайну голку, велику, для свиноматок і звичайний шприц. Зараз ми будемо набирати два мілілітри в шприц і вводити будемо. І так, друзі, перед введенням вакцини нам потрібно продезінфікувати місце, де будете, де буде вводитись голка. Далі ми розтираємо його, беремо нашу голку, вводимо. Далі беремо шприц з вакциною і вводимо вакцину свинці. Ось таким чином. Виймаємо голку, все, свинка провакцинована. І так ми будемо далі йти. І так, у нас є два методи проколювання вакцини. Дезінфікуємо праву сторону свинки.
Далі беремо шприц з вакциною. Рівно два кубика. Кладемо руку на свинку і з поворота вводимо. І все. Вакцина в ній. Перед проколюванням дивимось. Це наша вже четверта свинка. Наприклад, ця свинка спокійна, ця неспокійна. Спокійно ми забиваємо голку, вводимо, неспокійно ми проколюємо отаким методом. І все, йдемо далі. Так, йдемо далі. Залишилось нам провакцинувати три свинки. Дезінфікуємо. Стираємо і проколюємо. Ось таким методом. Все. Ну, тут ще раз продезінфікувати. Все буде чітко. Так, залишилось у нас дві свинки. І так, залишилось нам провакцинувати останню свинку на сьогодні. Ну, я хочу запитати, і що ти думаєш, якщо ти будеш їх всіх вакцинувати, проблем в тебе ніяких не буде, чи що? Ну, забери вухо. Я ж тобі там спирту налив. Все. Шприц спалюємо. Не залишаємо тут його ніде. Так, друзі, свинки наші всі провакциновані. І так, зібрали весь інвентар, яким вакцинували. Бутилочку. Ой, голочка впала. Бутилочку від вакцини і все. Несемо в котел, і нам треба його все спалити. Не залишаємо його тут. І так, друзі, зараз я розповім, які ми вакцини використовуємо у себе на фермі. І що ми робили після того, як придбали свинки на баркомі сімнадцятого березня в вазі дев'яносто кілограмів. По приїзду на третій день, коли свинки більш-менш вбулися у нас вже, в них пройшов стрес від переїзду, почали нормально їсти, ми використовували вакцину ЕРІПАРВОЛЕПТО. Виробник її Хіпра. Компанія, де ми купували її, називається Triplex. Далі, після семи днів, після першої вакцини ми використовували вакцину Енгельвекс ЦИРКОФЛЕКС. Це вакцина від цирковірозу. Далі ми На двадцять перший день робили ревакцинацію ЕРІПАРВОЛЕПТО. Типу, за двадцять один день ми зробили вакцинацію ЕРІПАРВОЛЕПТО, ревакцинацію ЕРІПАРВОЛЕПТО і вакцина від цирковірозу Енглівекс ЦИРВОФЛЕКС. Далі вони, вони у нас росли сто двадцять кілограм вже мали. Наприклад, це десь пройшло плюс-мінус місяць часу. Вони набрали сто двадцять кілограм. Вони, деякі свинки почали проявляти перші признаки охоти. Ми їх всіх відмітили по номерках, там, там, яка перша охоту мала. Ми першу охоту завжди пропускаємо. І на другу охоту почали їх покривати. І там ми покривали, покривали, покривали їх. Покривали ми сім'ям пік триста тридцять сім. Замовляли там же також на Баркомі. Вони в нас, які там від... були покриті, які там не покрилися. Але все ж таки, які в нас були покриті, за шість тижнів до опоросу ми використовуємо вакцину СУІСЕНГ від колібактеріозу. Ось це та вакцина, яким, яким ми сьогодні проколювали. Далі, через тиждень, за п'ять тижнів до опоросу, їх потрібно проколоти від гельмінтів, від глистів. Далі, за три тижні до опоросу треба провести ревакцинацію колібактеріозу. Це тою самою вакциною СУІСЕНГ. І все, більше ми нічого не робимо. Далі. Опорос. Там під час опоросу свинці там ми використовуємо окситоцин. Після закінчення опоросу біцилін п'ятий ми колемо. Можливо, комусь цікаво. п'ять мілілітрів розвели той порошочок. І біцилін п'ятий ми колемо. Можливо, там хтось інший щось використовує, але ми використовуємо тільки біцилін. Далі, на сьомий день після опоросу знову ж таки вакцина ЕРІПАРВОЛЕПТО і чотирнадцятий день цирковіроз. Далі ревакцинацію ми не робимо, просто один раз. Вакцина тримає плюс-мінус шість місяців. І от так. І далі ми знову ж таки за шість тижнів від колібактеріозу суїсенгом і далі від глистів за п'ять тижнів. Ось така штука. Вакцину ми, ось дивіться, замовляли ми вчора вакцину.
Фірма Triplex. Семен Степанович нам прислав з міста Львова. Прислав Анатолійовичу в місто Кам'янець-Подільський, перше відділення. Вакцина СУІСЕН у нас приїхала у ось такому ящику. Ящик доволі такий великий. Може, хтось там рибак зимовий, можна на зиму ходити. Далі ось такий. Далі ось таке місце цього ящика. Ящика велика кількість плівки. Далі два холагена. Дивіться, холаген вже три дня стоїть, і він ще заморожений. Таких два холагена. І отут збоку, ось так, стояло два малесеньких таких флакончика з вакциною. Дві маленькі коробочки. І все. Ящик в нас входить вже в вартість вакцини. Ось такий великий ящик. Так, друзі, для розуміння. Мінімальна доза вакцини ЕРІПАРВОЛЕПТО десять доз. Це мінімальна кількість десять доз. Вакцини, вакцини СУІСЕН десять доз мінімальна. Вакцину ЦИРКОФЛЕКС п'ятдесят доз мінімальна. Для розуміння, у нас, наприклад, на опорос пішло п'ять свинок. Мінімальна кількість доз десять. Що ми робимо? п'ять доз використовуємо, п'ять доз викидаємо, спалюємо. Це не, економічно невигідно, але у нас просто немає варіантів. Далі, вакцина ЦИРКОФЛЕКС, мінімальна кількість п'ятдесят доз. Там ми використовуємо п'ятнадцять чи десять доз, все, всі інші викидаємо. Але ж її можна не викидувати, а можна вакцинувати, не можна, а потрібно вакцинувати маленьких поросяток від цирковірозу. Ось так. В даному випадку не виходить в мене так, що свинку треба вакцинувати і поросятка були, які вакцинувати. Все, тоді я замовляю, все інше викидаю. Ось така цікава історія. Типу, можливо, комусь хтось теж захоче вакцинувати свинок. Можете написати мені, я можу дати контакти представника. Для розуміння, наприклад, десять доз ЕРІПАРВОЛЕПТО тисяча гривень в районі. Вакцина СУІСЕН так же само тисяча. Колібактеріоз п'ятдесят, це не колібактеріоз, а цирковіроз п'ятдесят доз в районі ста доларів. Типу, ви використовуєте п'ятнадцять доз, все остальне викидуєте.
Не, сама основна вакцина — це ЕРІПАРВОЛЕПТО, яку капець як всім треба використовувати. Вона закриває проблеми парвовірозу, це не буде недоразвитих свинок, мумій не буде народжених, там лептоспіроз проблему закриває, там просто родиться свинка, і там з третього дня, з другого починає хвостик неї відмирати. Такий чорненький, чорненький, от це, ця хвороба є. СУІСЕНСи використовувати. Колібактеріозу. Колите свинку, свиноматку, ревакцинація свиноматки, і далі питання з колібактеріозом закри-, закривається на відсотків дев'яносто. Це поросятка, не буде такого, що третій день біля свиноматки вони вже поносять. І думаєш, а, це вони вже щось там з'їли з кориці в мамки. Нічого вони не з'їли, це далі інфекція починається, і вони починають поносити. На дев'яносто відсотків ця проблема закривається повністю. Можливо, хтось захоче вакцинувати свинки. Можете мені в коментарях написати, я дам вам контакти, де я замовляю. Наприклад, вакцина ЕРІПАРВОЛЕПТО коштує десять доз тисячу гривень. двадцять п'ять доз вже буде стояти дві тисячі гривень. Чим більше ти береш вакцин в однім флаконі, тим вони дешевше виходить. Є вакцини від наших там українських компаній багато. Брофарм, ну, багато яких є вакцин, там вони будуть стояти десять доз триста гривень, чотириста гривень. Ну, не знаю, чи якість буде, розумієте? Ось така цікава штука. Типу, вакцини закрий проблеми і потім не парся. Але якщо ти думаєш, що якщо ти провакцинуєш і все, і в тебе проблем ніяких не буде, ну ти помиляєшся вже, звісно. Ну, надіємося, що ніяких не буде, але все рівно треба вакцинувати.